Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, що з минулого не дає вам спокою. На традиційному Уейті. Колода традиційна, традиційного таро, таро традицій. <laughs> Отак і так, і так, і так. Що з минулого не дає вам спокою? Що з минулого не дає вам спокою? Що з минулого не дає вам спокою? Чшок. Що з минулого не дає вам спокою? Блок якийсь, досвід взагалі. Для чого мені той досвід? Що за життя? Можливо, сама карта така, знаєте, що це, можна сказати, сама карта життя. Весь досвід минулого. І то не то, і та не так, і що взагалі робити, що далі чекати. Щоб сказати, що людина тут розгублена, ні, не розгублена, тут людина зібрана повністю, знаєте, готова до будь-чого, в будь-який час вона готова. Але що не дає спокою з минулого? Та от ці всі жезли, ці всі палки. Ай, тут якась дорога, все-таки, що з минулого? Що з минулого, і це все жезли. Дії, дії, дії і ще раз дії. Куди їздили, що робили, як просувалися, як досягали успіху. Ну, бачите, тут якась така історія, загальна історія, в принципі, як відстоювали свої права. Можемо зараз, в принципі, ми можемо глянути на лицаря жезлів як на якусь фігуру і ну, якби молодого віку, скажімо так. Можна відносити це до того, що, по-перше, як ви діяли, якою ви дорогою йшли, може, вам щось не подобається, і ви думаєте, що би зробили зараз по-другому. Можливо, на чомусь би більше настояли, або більше, знаєте, би, як кажуть, билися за своє, відстоювали своє. Ну, або все-таки лицар може бути напряму вказівкою на якусь чоловічу фігуру. Якщо мужчина дивиться, то це явно для нього. Це ваша карта, ваші дії. А от для жінки це може бути, що якась історія з кавалером. Ну, давайте дивимося, що з минулого не дає вам спокою.
Я хочу ще ці карти уточнити чуть-чуть. Сила все-таки. Наскільки в минулому імператор. Це може бути питання все-таки становлення рідної місцевості. Взагалі, оці карти, це, по-перше, я скажу дві версії, так як завжди. З першої версії це може говорити, як я вже сказала, про ваше життєве положення. Ну от і все не так. Ну от не дає спокою. Може бути, тут, бачите, тут немає мечів, і слава Богу. Але тут може бути постійно, от якби я так зробила, зробив, от якби я так зробила, зробив, от якби так зробила, зробив, я би вже на даний момент чітко захистила, захистив от своє положення конкретно, от досяг би, от людина досягла би вершин свого матеріального положення. І оце не виходить у вас з голови. Там можуть бути якісь і дитячо-батьківські, ну, проблеми, не проблеми, але можуть бути і проблеми. Можуть бути і про питання про землю, про нерухомість, про засвоєння інтересів, про розвиток цих інтересів, ну і так далі. А інше, що не дає, це, напевно, ваше життя. Я маю на увазі, тут момент проходить вже імператор і сила, це або конкретно ваше життя з чоловіком може бути, ну, заміжня дама. Минуле тут чоловік, діти і тому подібне, якби ви зробили зараз, можливо, зовсім по-іншому. Або якась прогулянка з молодим кавалером, і щось там, ну, молодим, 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 знаєте, ця карта там до 35 років, до 40, отак <laughs> можна казати. Тому відносно імператора вона явно молода, розумієте? І <clears throat> це може говорити про вік, а може говорити просто про ситуацію ваших років. Розумієте? Ну, мається на увазі якогось спомину, тому що тут є спомин по шестірці кубків. Тобто, що не дає спокою, це як би розвивалося життя, якщо би ви поступили якось зовсім по-інакшому. Ну, от так виходить тут. Якщо би ви поступили якось зовсім по-інакшому. А те, що було, ну тут моменти захисту, відстоювання інтересів, боже, як це? Якщо вам була пропозиція, прийняли ви її чи не прийняли, судячи по всьому, якщо ви в такій позиції і це не дає, ну, сидить у вас в голові до сих пір, значить ви щось в споминах про щось думаєте, як би могло бути по-іншому. Так, це у нас перша позиція. Дивимося, що ще.
Не дає вам спокою з минулого? Що ще не дає вам спокою з минулого? Що ще? Карта мага. Карта мага. Недороблена якась історія, не довчилися, можливо, на того, на кого хотіли, не дозавершили якісь вкладення, щось наполовину, ну, можливо, навіть не на половині, а на трошки більше, тут дві сімірки йде. От кудись перейшли за межу половини, і момент, що ви там призупинилися, можливо, не вистачає знань, вмінь, може, треба було піти ще щось підівчити, ну, якось розвиватися, тому що тут не вистачає, що не дає вам можливість, ну, тобто сидить в голові карта діяльності, мага. Маг, який застопорився повністю, ну, може, із-за того, що йому прийшлося робити якісь висновки, відбиватися від когось, можливо, гроші, це грошей стосується, кудись вкладення, може, якісь вкладення йшли, знаєте, був прихід великий, потім став набагато менший, або ще щось, і ви перейшли на якусь іншу діяльність, а потім шкодуєте чи не шкодуєте, така справа, може і шкодуєте, тому що ми дивимося, що не дає вам спокою. Або вирішуєте якісь інші питання відносно того. Ну, це можуть бути кошти, або те, що дійсно стало на місці, тому що тут король жезлів іде. Якщо це ваша діяльність, дивіться, то це ваша діяльність. <laughs> Реально, це як бізнес, який розвивався, розвивався до певної точки, а потім от якось все далі, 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 от глухо, глушиться, глушиться, глушиться і глушиться. І от встав як вкопаний, все менше, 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 що би ви не робили, як би ви не робили, він, ну от якось все зменшувався. І це не дає вам спокою, тому що, скоріше всього, я розумію, ваша така діяльна натура, ви шукаєте або помилки, або причини, або чому, ну, чому так, а не інакше, чи треба щось зробити, чи не треба, можливо, треба повертатися до тої діяльності, а може не треба, чи дасть вона вам зараз якісь плоди, чи не дасть. До прикладу, ну тут король жезлів. Король жезлів і, в принципі, всі чоловічі карти, так що тут скоріше якась професія, діяльність, що не дає вам от моменти розвитку якоїсь власної справи або ситуації, ну, керуючого може, королі жезлів часто керуючі, <clears throat> можуть бути своїми, ну, але вони так, переходять на власні. Вони надто строптиві, <clears throat> ну, сама енергія жезлова. Тут дивно говорити про питання стосунків, ну, але на всякий випадок може бути, що якщо по стосунках якийсь король жезлів вам не дає, якщо жінки дивляться, дівчата, не дає вам спокою, чому було якесь проявлення від короля жезлів, а потім, ну, по суті, та ж сама енергія сходить на ні. Все менше, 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 менше прояву, потім якийсь захист, потім якась могла бути, ну, це навіть не притирка в тому розумінні. Це, знаєте, дуже дивна така історія. Могли сходити пару раз кудись в кафе і ні з того, ні з сього, або ще якихось там пару привітань, пару смс-ок і все. І куди? Це називається ні то, ні сьо. Але воно у вас засіло в голові, питання не вирішене. І просто не вирішене, чому так, власне. Вас, скоріше всього, турбує, чому так. Ну, можливо, вам сподобався доволі сильно цей король жезлів, а по суті, по магу в такому випадку він досить добре вмів би себе, вміє себе проявити, коли хоче, а коли не хоче, от він сходить на ні, тому у вас і питання <clears throat> залишилося незакритим. Зараз, можливо, ви його закриєте, почувши ті слова, які я сказала, тому що я їх вже сказала. А з другого моменту, так, наскільки б вам було там приємно, неприємно, не розвивайте собі історії в голові, дівчата, особливо по стосунку, коли ви малюєте собі образ і думаєте, що по тому образу, по намальованому вами образу, мужчина або відповідає йому, або буде діяти. Це тільки образ в вашій голові. Мужчина має свій план дій. Ну, я вам вже сказала, тут мужчина спустив все, так сказати, на тормоза. От. Ну, от щось він вирішив, може, ви на якусь таку педальку натиснули, що йому не дуже сподобалось, тому що він став в позу закриття. Так, що там у нас по часу? Ще можемо, ну, давайте <clears throat> ще одну штучку подивимося. <laughs> Штучку одну подивимося. <clears throat> Що ще з минулого не дає вам спокою? Що ще з минулого не дає вам спокою? Королева Пентаклей. Королева Пентаклей.
Починаючи від вашої енергії, закінчуючи енергією другої жінки, майже, ну, можливо, і до материнства. І тут питання може бути, що це питання дітей, це питання багатства, це питання володіння ситуацією, це також комфортного проживання. Або питання заміжжя для когось також може бути. Щось сидить в вашій голові, що не дає вам спокою. Дивимося, що зв'язано з королевою Пентаклей. Відстояти свої права по королеві Пентаклей і війти, ну, якби у вас плани є на майбутнє, і це, можливо, такий же рівень достатку, який у вас був в минулому, бо ми дивимося з минулого. Ви хочете досягти, захистити свій рівень достатку і витягнути тільки в новій якості на нові можливості. Розумієте, от щось по-новому запустити, і це вам не дає спокою. Ну, ви хочете жити в комфортних для вас умовах. Власне, для вас умовах. Ну, може бути ще переживання, тут у нас два зайчика все-таки є, два кролика. Може бути це питання діток. Ну, в будь-якому випадку захистити своє положення, яке ви мали в минулому. Також це може бути, чи вдасться вам, до прикладу, вийти другий раз заміж. Тут в такому випадку два, скоріше всього, заміжжя, або мати партнера для серйозних стосунків, ну або одруження, якщо дивиться мужчина, то це королева. Королева в такому випадку з вашого минулого, чи може вона бути вам повторно в майбутньому, тут може бути така історія про якийсь повтор, ваші плани, або плани взагалі, чи буде у вас, ну, знаєте, <laughs> для мужчин можна тут сказати, та, в принципі, і для жінок також може, якщо це минуле. До прикладу, чи буде... От є якийсь жіночий образ в минулому, що для жінок зараз говорю, що для чоловіків, який вас дуже сильно, ну, як задовільняв, це як материнська енергія. І вам би хотілося ввійти в своє майбутнє, зробити якісь, от у вас такі плани, щоби, аби не гірше, розумієте, <laughs> скажімо так. Краще, теж мені сказала, краще, краще, <laughs> завжди краще. <laughs> От, Для мужчини може бути, щоби жінка не була там на когось похожа, може бути. Ну, краще майбутнє для себе. Якось так. Ну, є. Все-таки енергію правильно считала і підказують. Бачите, все ті ж карти. От, переживання є по тому поводу. Ну, я вже це проговорила, просто вирішила дістати карти і подивитися, не видно там. От ми її сюди поставимо, щоб ви бачили. Така, знаєте, людина, яка, в принципі, керує своїм психічним станом, хоча, бачите, які дуже складні карти йдуть на уточнення, дуже. Це, ну, якщо брати, бачите, я її сюди поки кладу, щоб ви розуміли. Тут таке, по суті, небачення ситуації або боязнь, оце просто залите море на підсвідомості, щоби не потрапити в халепу. От, я вже там була, був, до прикладу, щоб не була похожа, не був похожий, або ще щось. От, я хочу зовсім нове. Там, де було, там сплошна халепа. От. І ще може бути, що ще може додатково, отут скажу, що ви боїтеся відкрити свої двері, от ви стоїте на порозі, або у вас якісь події, куди ви натикаєтесь, постійно на порозі, на порозі, на порозі, і ніяк не програються оцей поріг, ніяк не перейдете, не перейдете ви. Тому що у вас є от ці страхи, вони грають на рівні підсвідомості дуже-дуже сильно. Це дуже міцні карти, які випали на момент підсвідомості. Дуже. Вам легше бити першому і втікати, розумієте? Просто. Попадете, не попадете, головне, щоб, ну, я маю на увазі, коли там кидати щось будете, або битися будете, або ж... Тобто, якщо зі стосунків, просто втекти. От просто. У вас двійка, знов таке розщеплення. Ви плани будуєте, ви будуєте ці плани, ви хочете їх, до запаморочення ви хочете. Але попадаєте ви в ту ситуацію, що у вас оце на підсвідомості затоплення, кажу, там просто непрохідна оця ніч і океан повністю. Піди розберись, куди пливти. Ви самі в тому запутались. І ви от стали відносно цього, можливо, ви по свідомості більш, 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 більш вже і то пропрацювали, і туди дійшли, і це зробили. А там десь стоїте і не розумієте, ну чому ж воно не рухається, чому ж воно не йде? Тому що ви стоїте в цій роздвоєності, а роздвоєність дає ваше минуле, якого ви катастрофічно боїтесь якогось повторення. Просто катастрофічно. Поки ви не переступите, поверніться. От не дивіться вперед, поверніться, розверніться назад, подивіться в очі своєму страху. Завжди. Страх щезає. Розумієте, страху не буде. Ви просто, Це мало якби усвідомити, зрозуміти, побачити, ви його відчуєте. Ви відчуєте оцей момент щезання. Завжди дивіться страху в очі, тому що, ну, тут реально <clears throat> треба робити розклад про страх. От, все, дякую вам і до зустрічей.